Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – як не стати колаборантом. Проблема співпраці населення держави з країною-агресором в інтересах ворога-загарбника на шкоду самій державі не є новою. До початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України колаборація як така не була криміналізована в Україні, хоча гостра проблема постала ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Законом України від третього березня дві тисячі двадцять другого року номер двадцять один нуль вісім було доповнено Кримінальний кодекс України статтею сто одинадцять одинадцять «Колабораційна діяльність», яка вже активно застосовується органами досудового розслідування та е, прокуратури. Тому актуальним є роз'яснення її змісту як для аграріїв, так і для громадян України, які залишились на тимчасово окупованій території. Друзі, головне, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео, запрошувати друзів. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Далі. Перелік дій, що можуть бути розцінені як колабораційна діяльність або пособництво державі-агресору, є досить широким. Це е, публічні заперечення та заклики. Публічне заперечення здійснення збройної агресії проти України. Публічне заперечення встановлення та утвердження тимчасової окупації частини території України. Публічні заклики до підтримки рішень дій держави-агресора, збройних формувань або окупаційної адміністрації держави-агресора. Публічні заклики до співпраці з державою-агресором, збройними формуваннями або окупаційною адміністрацією. Публічні заклики до невизнання поширення державного суверенітету України на тимчасово окуповані території України. Кожен з перелічених вище діянь є альтернативним, тобто вчинення навіть одного з них слугуватиме підставою для притягнення особи до кримінальної відповідальності. Суб'єктом цього діяння може бути тільки громадянин України. Ознака публічності діяння, публічні заклики чи заперечення розкрита в пункті один примітки до статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, де зазначено, що публічним вважається поширення закликів або висловлення заперечень до невизначеного кола осіб, зокрема в мережі інтернет або за допомогою засобів масової інформації. Заняття посад в незаконних органах, добровільне заняття некерівної посади, не пов'язане з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій в незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території, зокрема в окупаційній адміністрації.
держави-агресора, добровільне заняття керівної посади, пов'язаної з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій у таких незаконних органах влади або добровільне обрання до них. Добровільне заняття посади в незаконних судових або правоохоронних органах, створених на тимчасово окупованій території. Організація виборів до незаконних органів. Участь в організації та проведенні незаконних виборів або референдумів на тимчасово окупованих територіях, публічні заклики до їх проведення. Участь у збройних формуваннях. Добровільна участь у збройних формуваннях чи створення на тимчасово окупованих територіях або в збройних формуваннях держави-агресора. Надання таким формуванням допомоги у веденні бойових дій проти Збройних сил України, інших військових і добровольчих формувань, пропаганда та впровадження стандартів освіти Російської Федерації у закладах освіти. Доволі таки також поширене дійство на територ... на окупованих територіях. Це здійснення пропаганди держави-агресора в закладах освіти, здійснення дій, спрямованих на впровадження стандартів освіти держави-агресора у закладах освіти, економічна співпраця з державою-агресором, передача матеріальних ресурсів незаконним збройним чи воєнізованим формуванням, створених на тимчасово окупованих територіях, або збройним воєнізованим формуванням держави-агресора, провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором та незаконними органами влади, участь в політичних та інформаційних заходах, організація та проведення заходів політичного характеру, здійснення інформаційної діяльності співпраці з державою-агресором або окупаційною адміністрацією, спрямованих на підтримку держави-агресора або на уникнення нею відповідальності за збройну агресію проти України, активна е, участь у таких заходах. Пособництво, пособництво державі-агресору. Умисні дії, спрямовані на допомогу державі-агресору.
е, збройним формуванням або окупаційній адміністрації державі-агресора, вчинені з метою завдання шкоди Україні шляхом реалізації чи підтримки рішень дій держави-агресора, її збройних формувань або окупаційної адміністрації шляхом добровільного збору, підготовки або передачі їм матеріальних ресурсів чи інших активів. Залежно від вчиненого е, діяння, санкція може передбачати покарання у вигляді позбавлення права обіймати певні посади або е, займатися певною діяльністю, штрафи, виправні роботи, ну і арешт е, з позбавленням волі. Зверніть увагу, якщо е, людина не мала можливості виїхати зі свого міста чи села, та в діях якої відсутній склад злочину, ну, особа не причетна до захоплення території, не здійснює активної передачі Росії документів там, чи майна, та, наприклад, продовжує працювати рядовим працівником на заводі, то вона не є колаборантом. Окрему увагу хотів би звернути, що стосується аграріїв та е, суб'єктів господарювання, які зареєстровані в Україні. Їм заборонено е, здійснення будь-якої господарської діяльності у співпраці з окупаційною владою та будь-якими, е, будь-якими резидентами держави-агресора. Фермерські господарства, сільськогосподарські підприємства, фізичні особи на окупованих територіях області є суб'єктами господарської діяльності, які зареєстровані в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, ну або фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Тож будь-яке постачання сільськогосподарської продукції, передача майна, виконання робіт, надання послуг органам окупаційної влади або державі-агресору може вважатися колаборацією. Після збору врожаю зернових аграрії можуть реалізувати сільськогосподарську продукцію виключно юридичним особам та громадянам України, в тому числі розрахунок у натуральному вигляді з орендодавцями землі, тобто виплата орендної плати в натуральній формі, або за наявності відповідних умов залишити вироблену продукцію на зберігання у себе. Отже, таким чином, колаборація – це свідома, умисна співпраця з державою-агресором та окупаційною владою або надання їм допомоги, публічне заперечення збройної агресії Російської Федерації та заклики до підтримки ворога, невизнання української влади, незаконна пропаганда та інші дії, спрямовані на завдання шкоди України.
Друзі, ще раз хочу вам нагадати, обов'язково приєднуйтесь, читайте, запрошуйте друзів до нашої спільноти. Ви завжди будете в курсі останніх новин, які є в земельній сфері. Тому е, дякую вам за увагу. Кожному з вас бажаю успіхів, в тому числі і в земельних справах, та е, саме головне, якнайшвидшого миру в Україні. Всього найкращого. Героям слава!